Це іменно та. Лєте скільки хочете.
Утилізатор.
Так, що це за установочка, зараз розкажу. Поки що ставте лайки авансом, по-любому. Це іменно та нашумівша система. Це коли у вас високі ґрунтові води і затоплюють вигрібну яму. Бо це була вигрібна яма, яку постійно затоплювали. Люди не можуть нею користуватися, а це система біоочищення води. Це коли ви можете не економити зливні стоки і воду з криниці, лити скільки хочете, і вона ніколи не переповниться. Вона буде випускати чистеньку водичку. Вона перетікає в наступну ємність герметичну, яка накопичує і піднімає воду на поверхню. І там будується дренажне поле. Це дає вам можливість використовувати другий раз цю очищену воду для поливу, для унітазу, для миття машин, для поливу квітів, городів і так далі. Якщо в криниці мало води, і не економити на злив. І в стару монтується яму, якщо вона є діаметром під два метри. Лайки ставимо, спостерігаємо далі цікаві. Лайк постав, а? Тобто, якщо у вас високі ґрунтові води і затоплює вигрібні ями, якщо у вас нема куди спустити стічні води, якщо у вас просто нема каналізації, і якщо ви часто відкачуєте, пишіть свій номер, вам зателефонує спеціальна людина, скільки вам стоїть ваша система очистки стічних вод, що ви раз поклали і більше не відкачуєте. Вона відкачується, санується раз в рік, раз в три роки, раз в чотири роки, дивлячись, як користуватись. Лайки ставим. Как бутылку шампанского открывайте. Это же ж контент пойдет в світи. Ні.
ка ен эс – канализационная насосная станция.
ка ен ес це по-вашому, а по-нашому інстаграмовськи це е, бляха-муха, слово не можу. Коротше, це штука, яка піднімає уровень води. От септика, витекла чиста водичка, насос поплавком, піднялась водичка, він автоматично. І от тако піде, піде, і це дренажне поле у нас буде. Дренажне поле. Щебень, тунелі побачите, геотекстиль. І туди вона, вона буде уходити в чорнозем. Лайки став. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. Ви, от ви поставили лайк.
Особисто.